Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про печатку, яка має таку от, ну, практично там з невеличким допуском квадратну площину для відтиску розміром 13,7 на 13 мм, тобто, скажімо так, майже повний квадрат. Висоту разом з урахуванням ручки 43 мм і важить вона трохи більше за 14 грам. Отже, що ми на ній бачимо? Тут такий заглиблений лінійний обідок по краю і, власне кажучи, у центрі в готичному стилі вирізана літера. Ну, якщо її відтиснути і от в дзеркальному вже варіанті, тобто при відтиску, це має бути кирилична літера П. Ну, кирилична, скажімо так, це означає, що ця печатка побутувала на теренах, вочевидь, Російської імперії, тому що я її датую, ну, скажімо так, 19-м, початком 20-го століття. Може навіть можна звузити до другої половини 19-го, початку 20-го століття. Ну і той факт, що ми бачимо тут цю літеру П, ну, можна припустити, що це перша літера прізвища власника печатки. Ну, безумовно, що без відбитку цієї печатки на якомусь документі, де, скажімо, наведене саме прізвище, я думаю, що годі щось тут вгадувати, бо прізвищ на літеру П величезна кількість. Тут можна ще сказати кілька слів про саму ручку. Ну, знаєте, вона достатньо проста, жодної якоїсь там вигадливості чи ще щось. Тобто достатньо така подовжена ручка з отвором на кінці. Тобто це можна сказати, що ця печатка могла отак стояти, наприклад. З іншого боку, її могли носити на якомусь мотузку, там, на якомусь кільці, можливо, там на шиї, чи, скажімо так, там, її прив'язувати до якогось гаманця, до ременя і так далі. Тобто Якраз оцей отвір, причому отвір він дуже акуратно зроблений, тобто це конструктивна частина самої печатки, і він зроблений був одразу, тобто це не якась там пізніша така дірка, яку там якось на силу якось пробили. Тобто одразу йшлося про те, що її можна було також от якось носити. Сама ця ручка, більша її частина є таким прямокутна у перерізі поперечному. Площа цього перерізу так потихеньку зростає до кінчика. Кінчик такий от загострений, але ну так м'яко, тобто без якоїсь такої гостроти, про яку можна було поранити з усіх чотирьох сторін. І отут на початку, скажімо так, коли ця ручка починається, тут ще такий кільцеподібний виступ практично в основі. Ну, важко сказати, в чому тут ідея цього виступу. Можливо, можна так припустити, що як один з варіантів, скажімо так, ну, якщо це не просто якийсь декоративний елемент, це кільце отут на початку, то, можливо, ще передбачався варіант, що, наприклад, тут якась ручка така більша могла бути, тобто цей варіант міг бути отаким, тобто без якихось додаткових доробок, або, скажімо, ще з ручкою для того, щоб можна було, скажімо, там якось от. Але, розумієте, для ручки вона все-таки надто така маленька, тобто це все-таки ручки робилися зазвичай для таких достатньо великих площин, там, наприклад, там 30 мм, там 40. Причому ручка дуже часто була потрібна, така більш масивна для, скажімо, регулярної роботи. Це, от, скажімо, там йшлося про пошту, про якісь канцелярські печатки, які використовувалися для посвідчення документів. І щодня хтось дуже багато раз користувався цією печаткою, то, відповідно, потрібно було, скажімо так, так от її використовувати. Ця печатка, вона, вочевидь, особиста, і можна припустити, що вона використовувалася для запечатування, наприклад, там листів, тобто прикладення до сургучу. Тому, швидше за все, оцей кільцеподібний виступ, ну, має все-таки якесь декоративне значення для того, щоб якось от здійснити такий перехід від, власне, от площини печатки, від цієї основи до самої ручки. Ну, от те, що можна було б, мабуть, сказати про цю печатку. Далі сподіваємося, що рано чи пізно хтось почне укладати масштабний каталог печаток, відбитків печаток на документах, які були персоніфіковані, пов'язані з власниками, тоді можна було б безумовно розгадати багато таких таємниць, таких предметів, які мають свою індивідуальність, але цієї індивідуальності замало для того, щоб визначити, кому ця печатка належала. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!